Ми зараз знаходимося в нижньому селищі біля органічної теплиці і невеличкого поля. Це зараз у нас такий пробний проект цього року, який ми започаткували разом з кооперативом «Лонгомай», для того, щоб вирощувати якісні смачні овочі і, можливо, в перспективі робити консерви. Коли почалася вся ця е, ситуація з війною, ми розуміли, що може настати ситуація, коли овочі і їжа взагалі можуть стати дуже-дуже дорогими, і було би класно вирощувати щось своє е, і для шелтеру, і, можливо, для продажу, і там для якихось власних потреб. І цю ідею підтримав кооператив «Лонгомай». Е, Вони допомогли нам, профінансувавши установлення теплиць, які буквально нещодавно тільки змонтувалися. І зараз потрошки ми починаємо е, висаджувати розсаду, вирощену також самостійно в теплицю. І, звичайно ж, почали вже були висаджувати трошки раніше саме ж поле. Ми підбирали культури так, щоб можна би було якось потім їх переробити. Наприклад, якщо говорити про помідори, то в основному це там сорт сливка. Тут в нас працює зараз Сергій, який є переселенцем з Харкова. Він також на даний момент ще проживає в нас в шелтері. В основному це його заслуга, що ця теплиця існує і що тут щось росте.
Мене звати Сергій, я приїхав з Харкова. Сказали, що є таке ось місце там в Нижньому селищі. Е, Спочатку я жив у школі разом з е, ж- дружиною і дитиною. А потім ми перебрались до шелтера. І через деякий час е, нам запропонували, ну, мені запропонували е, займатися органічною теплицею. Ми можемо бачити цю теплицю. Е, ну, її нещодавно поставили. В ній будуть вирощуватися помідори, а далі така сама теплиця, а там будуть огурці. І вони будуть вирощуватися без додавання хімії, все буде тільки органічний навоз, і, ну і така яка в- ручна праця. Я за професією був будівельник, ну, слюсарем працював там до війни. А так огородом це, так, це такий опит досить <laughs> незвичайний і вперше. В самому кінці у нас посаджені томати, тут два вида. Отут посаджена цибуля, така тиканка була, ну як вона, цибульки маленькі були, її саджають, і потім виростає велика. Сам тут все саджав, в кінці травня це саджалось. І далі йде фасолька чорна карликова. Вона невелика, не та, що плететься. Є такі сорти, ну, котрі плетуться, а на тички, на тички їх ставлять. А це така звичайна. Надалі, да, є таке в плані, ну, якщо буде, хочемо робити консервації екологічні, такі має, ну, якщо буде можливість побудувати якийсь невеличкий такий консервний заводик.